Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження. Це Ford Focus 2013 року випуску у кузові седан. Прибув до нас зі Штатів з невеличкими пошкодженнями, відновлений гарно. По кузову має косметику, скло все по колу рідне, на класних чорних рідних 17 титанах, на абсолютно новій літній гумі. Ось так він виглядає по колу. Під капотом 2 літра бензин, автомат та передній привід. Комплектація SE, шкіряний салончик чорного кольору, електросидіння, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, 185 тисяч пробігу, ось така мультимедіа, підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер, блютузик, все працює без нарікань. Задній ряд також чистенький, без нарікань. Технічно все добре. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.